Так, сьогодні сімнадцяте червня, Центральна Україна. Так, поговоримо про томати. Отже, томати висаджені трьома технологіями з поливом, відповідно, крапельною стрічкою. Поливатися вони ще не поливались, але можна сказати, що у нас йдуть дощі після невеликої посухи. Посуха тривала приблизно два тижні, дуже велика спека була, але зараз йдуть дощі і томати набирають силу. Отже, що можна сказати по технології вирощування? Перша технологія — це закопування томатів під коренем для нових паростків. За цією технологією у мене тут п'ять рядків посаджених. За цією технологією вирощуються три рядки, перші три. Ну і два наступних рядки вирощуються за звичайною, звичайною спалюванням, прополкою цих томатів, прибирання трави і все. Ну, дивлячись на ці дві технології, можна сказати, що вони стосовно томатів нічим не відрізняються для вирощування. Можливо, далі будуть якісь відмінності, будемо знімати і показувати. Зараз вони цвітуть одночасно, висаджувались вони всі одночасно. Отже, по цим двом технологіям у мене питань не виникає до цих технологій, вони однакові. Так, і третя технологія, нова для мене технологія, це закладання томатів, відповідно, свіжо скошеною травою. Вона зараз вже підсохла згори, але знизу вона ще зеленкувата і, відповідно, дає мінерали цим томатам. Що вони отримують вологу. Це було дуже гарно, коли була саме посуха. Отже, ці томати, на відміну від двох попередніх методів, зацвіли набагато раніше. Вже є невеликі зелені томати. Тобто ця технологія на мій погляд, є більш продуктивнішою. Ну і стосовно зелені, вони також є трішки і кращими, і ширшими, і відповідно більш, більше зелені на них. Ну і це спонукає до більшого врожаю, на мій погляд. Так, ну, при пересаджуванні томатів нічого не використовувалося. Звичайно, пересаджування у ґрунт. Стосовно цих, стосовно городу я хочу розповісти. Город нам, ну, на цьому городі ми працюємо третій рік, висаджуємо. Стрічку ми застосовуємо перший рік. Чому ми її почали застосовувати? Тому що в минулому році була така спека, що всі томати згоріли і томатів у нас не було. Цього року ми вирішили весь город закласти крапельною стрічкою для, ну, якщо буде необхідність поливати, то будемо використовувати її. Отже, ось такі технології вирощування томатів я застосовую. Якщо ви застосовуєте якісь інші, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо будуть якісь новини по томатах і методиках використання, можливо, якесь з цих перших двох методик підніметься краще, ніж інша. Але поки що я такого не спостерігаю, на відміну від ось цієї закладання звичайною травою. Так, ну і ще по траві. Щоб томати не згоріли, потрібно їх закладати таким чином, щоб трава свіжоскошена була, не торкалася стеблів. Ось тут можна це побачити. Отже, стеблів не має торкатися. Ну і відповідно траву потрібно закладати висотою десь на десять сантиметрів. Вона потім осідає. Ну і закладати можна після пересаджування томатів. Я як тільки їх пересаджили на це місце з теплиці, то одразу ж заклав. Ось таким чином я вирощую томати.